Скільки їдемо, не зрозуміло що. Сказала Віка, зупинись, я хочу подивитися, що це таке. Ми думали, що це квіти, але це не квіти, а не зрозуміло ось що. Дивіться. Краса. Хоч би не розлить. Фух, їздили сьогодні з Вікою у справах, бо у неї сьогодні лекції аж під вечір. І ми вдень поїхали у справах. І оце коли їхали, уже декілька разів ми проїжджаємо, там такий кущик стоїть. І через вікно машини, коли ще скло затемнене, ну незрозуміло. Кажу, якісь квіточки біленькі квітують. І отож один раз проїхали, другий, третій, і оце сьогодні їдемо, кажу, Віка, ну зупинись, я познімаю, я там покажу, я до нього підійшла. А це не квіточка. Ну, я кажу, Віка, то не квіточка, то якісь такі ягідки білі, кругленькі. А вона каже, так а чого ти не зірвала? Кажу, зірвати? А вона, ну да. Ну, я пішла, оце три гілочки зірвала, і вона ото попробувала, каже, вони м'якенькі. Кажу, ладно, дома погуглим, що ж це таке. Ну і виявляється, що ви думаєте це? Це калина декоративна. Я в шоці, я перш, вперше бачила. Ну, це там у людей росте, і оце під парканом. От, я <laughs> зірвала, не, ну, не запитала дозволу, я думаю, мене не будуть лаять. І оце ж, <laughs> оце наші квіточки виявилися декоративною калиною. І я наколотила собі каву, так голова болить, думаю, ну чи погода, чи що ж таке? А воно тиск сто дванадцять на шістдесят два і п'ятдесят п'ять ударів. То вверх, то вниз. Так я думаю, я зараз кавою буду піднімати. <laughs> Ну, молока налила сюди, звичайно. Треба було коньячку, мабуть, налить, але дома нема. Я поп'ю каву і потім покажу, що ми ще заїхали в АТБ купили. Багато там чого по акції, ну, щось не по акції, але ну, покажу.
Допила каву. Поки що поставлю в бік. Може, мені тут вистачить місця. Ой. І хочу розповісти, що ми тут купили. Ну, пакет оцей, як завжди, п'ять гривень коштує. Далі туалетний папір, ось такий. Купили дві упаковочки. Перед цим діти брали. Брали дві упаковки, була по акції. п'ятдесят вісім дев'яносто одна упаковка коштує. І вони ввечері були і говорять, ми забрали останнє, більше немає, хотіли взяти більше. А сьогодні приїхали, коли акція. Ну, звичайно, взяли. Так, далі у мене закінчилися, я їх називаю хрестики, ну а взагалі-то ось такі плюсики. Цукерки двісті грам, Рошен, карамель, екваліпт і ментол по двадцять вісім сорок. А от я е, якось і не звернула увагу, чи акція там була, чи ні. Дві упаковочки, я, мабуть, сказала. Так. Ой, напій кола десь на віранді стоїть, теж взяли. По сорок чотири шістдесят, як і була, без е, цукру. Далі кажу, Віка, у нас закінчується е, кава, ну оця розчинна. Вона каже, ми тільки її недавно брали. А я кажу, так, три неділі ми їздили до тебе на квартиру, дві неділі вже не їздимо, це вже п'ять неділь. І у мене там отак у баночки. Ну, ще є, ну тут же акція. <laughs> Вона каже, скільки ти її п'єш? Кажу, три чашечки в день. Ну, це так, щоб посміятися. Дивіться, двісті грам, Якобс Монарх, розчинна, сублімована, коштує сто вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Це ось така. А тоді ми, здається, двісті шістдесят брали. Ну, у нас є ще. Є там у баночки так, і в стограмовій баночки ще так, що ми брали до неї на квартиру, бо треба було там. Так, а оце, що я дуже хотіла. І акція була. Тушка хек хубасі, чи хубасі, як правильно точно не знаю, молочний. Ось такий, видно, здається, я показую. Дуже мені риби хотілося. У Наталії ото був він, то мені сподобалось. Думаю, треба й нам же взяти. Значить, дивіться, Так, коштує сто тридцять три гривни дев'яносто копійок. А тут, мабуть, кілограм. Колись я... Да, тисячу грам, кілограм. Так, далі. Ковбаса, м'ясна лавка, своя лінія, салямі мускатна, триста п'ятдесят дев'ять е, грам по двісті двадцять три сімдесят. Це була акція. Одна паличка затягнула, значить, там її в одній було триста п'ятдесят дев'ять, в другій триста п'ятдесят шість. Одна на вісімдесят гривень, вісімдесят гривень тридцять одна копійка, а друга на сімдесят дев'ять гривень шістдесят чотири копійки. Зараз покажу. Ось це такі дві палички. Теж уже брали. Дві ось недавно брали, ну одна ще не розпочата. Ну вони тут запаяні, до якого, зараз скажу вам, до, до двадцять першого грудня годяться та з'їдять. Вони бутерброди їдять, хто на роботу якийсь бутерброд, і цей до двадцять першого дванадцятого. Ну, тут їх небагато. Або ще хтось прийде, та можна вгостити, пригостити. Так, далі я взяла пакети для сміття, це в туалет у відро ось такі. Пакети е, двадцять штучок шістдесятилітрові. Ну, не було менших, ну, вже думаю, хай будуть такі. Ну, це величенькі такі. І пакети коштують сімнадцять шістдесят. Далі взяли сир твердий, вершковий, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят три гривни дев'яносто копійок. Теж була акція. Так, взяли пшеничну крупу. Отаку Артек. Так, вагою кілограм. Ні, вісімсот грам уже. А що це ми не подивилися? Не кілограм. А ціна тридцять гривень дев'яносто копійок. Так. Далі взяли форель. Слабосолена, сто вісімдесят грам. Отаку на бутерброди.
Так, і коштує вона сто вісімдесят грам, коштує сто шістдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Здається, акція. Теж забула. Отож, все ж не напишеш, ну, вроді. Так, взяли два лимончика Майер. Отакі першого гатунку, двісті шість грам, тут по тридцять дев'ять дев'яносто п'ять на вісім двадцять три. Ну, знаєте, вони трішки м'якенькі. Ось оцей твердіший, ну, я вже вибирала, вибирала, а цей м'якенький. Але пересипати з цукром або моїм оцим, е, цукром фруктозою, і потім до чаю, в лимон, в, в каву наговорила. От, то дуже хороші. Так, і ще взяли сиркову пасту, ось таку, сто п'ятдесят грам, п'ятдесят сім цілих п'ять десятих відсотка жиру, шістдесят чотири гривни сорок копійок, без акції. Ну, дорогенько, звичайно. Але їм же ж треба оце на сніданок, коли вже на роботу, та чи й так щось захочуть. Ну, оце такі покупки ми зробили. Я тут тільки колу не показую. Ну, пакет він ось, бо кола на веранді лишила її. От. І оце сума, дивіться, що ж тут такого? На тисячу п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Ось такий чек. Хто захоче подивитися ближче, приблизите. Ну, це й все, що ми сьогодні купили, побувавши з Вікулею по справах. А назад поїхали, то це ж справи закінчились, треба ж і гроші трішки було потратити.